Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпотужніших протитанкових систем у світі – Javelin. Це американський портативний ракетний комплекс, який може знищити будь-який танк за один постріл. Чому ж Росія так боїться цього комплексу? Перед тим, як розібратися з цією темою, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, та натисніть дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших наступних відео. Javelin – це переносний протитанковий ракетний комплекс, якому властивий принцип «вистрілив – забув». Комплекс самостійно наводиться на ціль після запуску, дозволяючи стрільцю зайняти укриття від ворожого вогню або перезарядити ракету, щоб атакувати іншу загрозу. Javelin використовує траєкторію польоту з верхньою атакою, направляючись на танк зверху, де його броня найтонша, але також може робити пряму атаку на об'єкт. Javelin має ефективну дальність 2,5 км і може досягти максимальної висоти 150 метрів у режимі верхньої атаки і 60 метрів у режимі прямої атаки. Комплекс коштує приблизно 220 тисяч доларів США. Javelin був розроблений і виготовлений для армії і морської піхоти США спільним підприємством компаніями Lockheed Martin і Raytheon. Він замінив старий комплекс М47 Dragon у службі США ще у 96-му році. Javelin був успішно застосований у багатьох війнах, таких як війна в Афганістані, війна в Іраку, громадянська війна в Сирії, друга лівійсько-громадянська війна та, звісно, російсько-українська війна. Комплекс також був проданий багатьом союзникам США, таким як Великобританія, Франція, Норвегія, Литва, Чехія, Туреччина, Йорданія, Катар, Саудівська Аравія та інші. Одним з найновіших покупців Javelin є, хто як гадає, зрозуміло, що Україна, яка отримала 210 ракет і 37 пускових установок вартістю 47 мільйонів доларів у 2018 році. Це було частиною американської військової допомоги Україні для посилення її обороноздатності проти російської агресії на сході країни. При повномасштабному вторгненню кількість ракет та пускових установок збільшились в рази. Джавелін суттєво допомогли при обороні України на початку повномасштабної війни, коли Росія вторглась на територію України з боку Білорусі та Криму. Росія мала значну перевагу у танкових силах, але Україна змогла протистояти їй за допомогою Javelin, які могли легко пробити броню російських танків, таких як Т-72, Т-80 та Т-90. Росія дуже незадоволена цим постачанням і намагається запобігти його використанню на лінії фронту. Ви тільки уявіть собі, Росія стверджує, що Javelin порушує Мінські угоди і загрожує ескалації конфлікту. В принципі, як і будь-яка інша зброя, яка нам надходить від союзників. Крім того, Javelin може бути використана проти інших російських цілей, таких як БМП, БТР, артилерія, радари, вертольоти і навіть легкомоторні літаки. Це робить Javelin універсальною зброєю проти російської загрози.
Росія не може протидіяти Javelin, тому що цей комплекс має декілька переваг над російськими танками. Javelin використовує траєкторію польоту з верхньою атакою, направляючись на танк зверху, де його броня найтонша. Російські танки не мають ефективного захисту від такого типу атак. Javelin має високу точність і надійність, оскільки вона самостійно наводиться на ціль після запуску за допомогою інфрачервоного сенсора. Російські танки не мають достатньо ефективних контрзасобів проти такого типу ракет, як лазерні перешкоджувачі або димові завіси. Javelin має компактний і легкий дизайн, який дозволяє її легко переносити і приховувати. Російські танки є великими і важкими, що робить її легкою мішенню для Javelin. Росія намагається знайти способи протидіяти Javelin. Російські танки намагаються маскувати металевими сітками на вершині танка, але окрім сповільнення ракети або невеликого викривлення траєкторії польоту ракети, їм нічого не вдається. Навіть іноді використовують спеціальну трубу, яка видавлює тепло ззаду башти, що іноді може вводити в оману інфрачервоний сенсор ракети. Але експерти сумніваються в ефективності цих заходів, оскільки вони не можуть гарантувати повне уникнення ураження. Крім того, російські танки все ще залишаються вразливими для інших видів зброї, таких як артилерія, автоматичні гранатомети або керована протитанкова зброя. Окрім Javelin, Україна використовує ще декілька протитанкових систем, які допомагають їй протистояти російським танкам. Наприклад, NLAW Next Generation Light Anti-Tank Weapon – це англо-шведський короткодальний протитанковий комплекс, який може бути запущений з плеча, має високу точність і може пробити броню танків зверху або збоку. Україна отримала NLAW від Великої Британії у 2021 році. Stinger – це американський зенітно-ракетний комплекс, який також може бути використаний проти танків та іншої техніки. Він має інфрачервоний сенсор для наведення на ціль і може досягти швидкості до 2,2 маха. Україна отримала Stinger від США у 2022 році. Panzerfaust 3 – це німецька одноразова протитанкова гранатометна система, яка має кумулятивну або термобаричну боєголовку. Вона може пробити до 800 мм броні за допомогою ефекту тандемного заряду. Україна отримала 1000 Panzerfaust 3 від Німеччини у 2022 році. РКГ-3 – це радянська протитанкова граната, яка була розроблена у 50-х роках. Вона має кумулятивну боєголовку, яка може пробити до 220 мм броні. Україна модифікувала РКГ-3, додавши до неї 3D-друковані хвости для стабілізації польоту і використовує їх для скидання з дронів на російські танки.
Це не повний список протитанкових систем, якими володіє Україна, але це демонструє, що Україна має достатньо засобів для захисту своєї території від російської загрози. Якщо ви хотіли би, друзі, дізнатися більш детальніше про якийсь із цих комплексів, напишіть це у коментарях або напишіть, про яку іншу зброю мені зробити наступний випуск. Росія вже давно хоче зупинити постачання Javelin Україні і перешкодити їх застосуванню на полі бою, але Україна не збирається втрачати свою суверенність і територіальну цілісність через російську агресію. Україна готова захистити свою землю і своїх людей за допомогою Javelin та інших засобів. На цьому все, друзі. Я сподіваюся, що моє відео було корисним та пізнавальним для вас. Не забудьте підписатися на канал та включити сповіщення, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами. Посилання буде під цим відео. І, звісно, поділіться своїми думками в коментарях, яке ваше враження від цього комплексу. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!